Живемо в країні мрій Вови Зеленського. Світла нема, води нема, роботи нема. А нам всім розказують, що все буде чудово. І насильно заганяють мужиків на фронт на смерть, а хто в тилу, роблять такі умови, щоб ми тут, як кажуть, самі вішалися, помирали від голоду і холоду. У мене ось в селищі вода майже всюди відсутня, блін. І обідно, що місцева влада, оці мародьори, вважають за потрібним в першу чергу брусчатку положити коло себе, коло виконкому або коло театру, або де-небудь в парку. А те, що людей чекає екологічна катастрофа, і в нас навіть уже кладовище заливає водою, вже скоро покойники будуть плавати в місцевому ставку, то нікого, звичайно, не хвилює. Головне, що Лена Зеленська сказала, що ми готові. В общем, за нас рішили, що ми готові це все терпіти, а гроші всі по їхнім карманам, а вони відпочивають усі за кордоном. А ви як хочете, так і тримайтеся.